17 серпня у Первомайську пройшла зустріч новопризначеного начальника прокуратури Миколаївської області Тараса Дунаса із громадськістю, під час якої кожен бажаючий міг поставити свої питання, в тому числі й особистого характеру. Журналісти телеканалу «Олта» також виїхали на зустріч, аби поцікавитись, які позитивні зміни в роботі місцевої прокуратури планує втілити Тарас Омелянович найближчим часом.
Ну, ви знаєте, найбільше це турбує до деякої міри ріст злочинності на території Миколаївської області. Зокрема, в останній період зафіксовано особливий ріст скоєння особливо тяжких і тяжких злочинів. Зокрема, з початку року на території області скоєно 44 вбивства, з них 12 залишається нерозкритим. І при тому, що загальний ступінь розкриття злочинів теж мене турбує, тому що розкривається у нас фактично кожен п'ятий злочин. Тобто фактично 3/4 злочинів залишаються нерозкритими з цього масиву. А тому десь, коли проводив я координаційну нараду з керівниками правоохоронних органів, саме націлював на протидію злочинності. Що стосується проблем мешканців, які звертаються, значить, зокрема на Первомайщині, це все ж таки врегулювання земельних спорів. Найбільш гостро стоїть питання врегулювання земельних спорів. Зокрема, такі спори вже далеко вийшли за рамку цивільно-правових відносин, вони перейшли в кримінальну площину. І в тому відношенні десь я теж націлюю місцевих прокурорів на те, щоб вони здійснювали ефективне процесуальне керівництво, щоб по тих кримінальних провадженнях, які зареєстровані стосовно самоуправних дій, щодо самовільного захоплення земельних ділянок, були прийняті кінцеві рішення. І якщо будуть прийняті по них кінцеві рішення і людям буде відомо, про що ті рішення прийняті в встановленому законному порядку, то десь можливість зняти цю соціальну напругу, врегулювати до деякої міри ті відносини, які є, і ми отримаємо позитивний результат з цього приводу.
На сьогоднішній день велика кількість справ по боротьбі з хабарництвом залишається нерозкритими. Начальник Миколаївської обласної прокуратури розповів, які шляхи вирішення цієї проблеми він вбачає у своїй роботі.
Ну, ви знаєте, що корупційні злочини – це найбільш латентний, прихований вид злочинності. Він не лежить так наверху, по ньому необхідно працювати. І коли провів я координаційну раду з керівниками там Служби безпеки України, з керівниками органів поліції, націлив на те, щоб всі оперативні служби попрацювали саме по використанню бюджетних коштів. Раз, каже, щодо фіксування фактів хабарництва, два, корупції, значить, яка має місце в системі органів державної влади. І ми з цього приводу розраховуємо на значну підтримку громадськості, тому що хто, як не громадськість, безпосередньо стикається з такими явищами. І мені теж дуже важливо, саме от внаслідок цього прийому, який я проводжу в Первомайську, теж почути про такі факти для того, щоб дати можливість скерувати туди оперативні служби, які би шляхом застосування негласних слідчих дій, шляхом застосування певних оперативних заходів викривали таких порушників, і ті порушники були притягнуті до відповідальності.
За словами Тараса Дунаса, сьогодні ведеться активна перевірка працівників місцевої прокуратури, їх роботи і виконання ними прямих обов'язків. Прокурор закликає громадян до співпраці, зазначаючи, що саме так можна подолати корупцію в державних органах управління.
На даний час триває перевірка відносно самих працівників органів прокуратури. Тобто зараз вони подали анкети доброчесності, і на сайті прокуратури області, на сайті Генеральної прокуратури є можливість в електронному варіанті повідомити дані відносно працівників прокуратури, які недобросовісно відобразили свої статки в деклараціях, їхній рівень доходу не відповідає рівню життю, тобто з цього приводу. І також, якщо такі особи вчиняють корупційні правопорушення, також є можливість подати таку інформацію. Така перевірка проводиться шляхом таємна перевірка, і результат такої перевірки є як і притягнення особи до відповідальності, так і звільнення системи органів прокуратури. Це деякий такий етап очищення, який задекларував генеральний прокурор Юрій Віталійович Луценко, і він на даний час триває. Тому я десь, користуючись нагодою спілкування з вами, інформую мешканців Первомайщини, що така можливість є подати таку заяву.
Можливо, саме завдяки такому способу подання заяв люди почнуть власноруч викоріняти корупцію всередині системи, а не сподіватись лише на самостійну роботу органів поліції і прокуратури.